Добрий день, діти! Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами живемо? Так, Україна. Правильно. Ми з вами живемо в Україні. Ми з вами українці. І сьогодні на занятті ми поговоримо про наші українські страви, які готували та готують наші бабусі та матусі. Подивіться, скільки різних страв зображено на малюнку. Тут і паляниця, і калачі, і борщ. Найперше місце займає рум'яний смачний калач. В українській хаті завжди радо вітали і зустрічали гостей. Але найбільше шанували, звичайно, хліб. Ніяке свято не обходилось без хлібу. Поважних гостей зустрічали з хлібом та сіллю. Багато прислів'їв та віршів складали про хліб. Ось одні із них. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Без хліба нема обіду. Хліб усьому голова. Але не хлібом живе людина. Багато чого вирощували люди в саду та на городі. Із цих продуктів готували страви. І найулюбленішою стравою українців є смачний борщ. Пригадайте, діти, з чого готують борщ? Щоб приготувати борщ, нам необхідні такі продукти: м'ясо, картопля, цибуля, капуста, морква, буряк, томат. А чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Складно уявити українську кухню без вареника. Скільки їм присвячено віршів, картин, пісень. Вареники вважаються з борщем найтиповішими стравами в українській національній кухні.
А наступна страва – це голубці. Голубці названі на честь голуба, птаха, що символізують творчу силу вогню, і здавна вважались символами народження світла. І справді, такі вдалі рум'яні, м'якенькі, що самі до рота залітають. Без голубців важко було уявити святковий стіл. А готують голубці з капустяного листя, що начиняється сумішшю з рису, м'яса, моркви та цибулі. Українці дуже любили готувати узвар. Узвар – це компот із сухофруктів. Сушили яблука, груші, сливи і потім з них готували смачний наваристий компот. Узвар. Важко уявити українську кухню без дерунів. Це картопляні млинці, які готуються з натертої картоплі. Смакують деруни зі сметаною. А на першому місці для українців є сало з часником. Ця традиційна українська закуска має давнє коріння. У давнину холодильників не було. Тому коли забивали порося, з м'яса готували ковбасу та продавали її потім на ярмарку, а сало зберігали. Часник використовували як природній консервант, який не тільки додає смаку, а й продовжує термін зберігання сала. Народна кухня – така ж культурна спадщина, як мова, література, музика. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатися та не слід забувати. Дякую вам, малята, за заняття. До побачення!